Мої шанування, вітаю вас, друзі. Це «Територія спротиву» і я, Олександр Мусієнко. Отже, в російських пабліках та воєнкорів, зетніках там просто розриває від того, що Сили оборони України йдуть контрнаступ, як кричать вони. І вони кажуть про те, що Збройні сили України витісняють ворога в районі Тернуватого населеного пункту на стику Дніпропетровської та Запорізької областей, а також взагалі довкола Гуляйполя і населених пунктів поруч, що сили оборони концентруються на тому, щоб зрівняти лінію фронту на цій ділянці, витіснити ворога і фактично не унеможливити перехід російських військ із тактичного в оперативний наступ. Користаються поганими погодніми умовами і тим, що у ворога немає можливість в повній мірі скористатися старлінками. Лягає зв'язок, особливо на тактичному рівні, тобто наслідки відчуваються. Отже, сили оборони дійсно витискають ворога. В Тернуватому не так фіксувалася присутність російських військ, скільки заходили окремі групи, інфільтровувалися і зараз їх витісняють. В коментарі речник Сил оборони Півдня пан Волошин зазначив, що це не зовсім контрнаступальні дії Сил оборони України, а це дії розвідувального характеру, як коли виявляється ворог, він витісняється або знищується, або береться в полон. Як би там не було, для нас принципово важливо що? Для нас принципово важливо не дати ворогові розвинути оперативний наступ на Запорізькому напрямку. В плани росіян входило фактично захоплення Оріхова найближчим часом, не тільки Гуляйполя. І таким чином ворог хотів іти на з'єднання двох угрупувань з Гуляйполя, з флангу і з Оріхова, а потім загрожувати безпосередньо обласному центру Запоріжжя. Тому для того, щоб зірвати ці спроби ворога, сили оборони в межах оборони, в межах активної оборони проводять відповідні дії. І дай Боже, щоб це було максимально вдало. Для того, щоб у ворога не було можливості підтягувати свої сили, резерви, що робить постійно російське командування, наші підрозділи завдають ударів і по позиціях окупантів на окупованих територіях. Мова йде про те, що за минулу добу уражено було склад з боєприпасами та снарядами на території Херсонщини, окупованої частини, так само на Запорізькому напрямку, в Суджі, в Курській області було уражено пункт управління російськими військами для того, щоб унеможливити нормальну координацію та зв'язок між підрозділами, які потенційно могли би здійснювати наступальні дії на Сумському напрямку в бік Сумщини. Крім того, завдаються постійні удари по оперативних тилах російських військ. Зараз принципово важливо не дати ворогові перегрупуватися з метою розвинути темп наступальних операцій.
Ну і вишенька на торті, фактично, із ударів минулої доби – це удар по Ростову-на-Дону, по території Росії, по контейнерах, де були російські FPV-дрони. Щонайменше 6 тисяч FPV-дронів було знищено внаслідок ударів Сил оборони України. Це ті 6 тисяч, які не поїдуть на фронт, які не будуть проводити розвідку, які не будуть намагатися вражати наші позиції. І якщо ми подивимося, тенденція до того, що Збройні сили України концентруються на тому, аби не допустити до укомплектування російських підрозділів, їхнього підсилення, додання їм певної вогневої міці, постійна робота силами оборони України проводиться, щоб це унеможливити. А для того, щоб у нас було більше інструментів, звичайно, потрібно розвивати співпрацю з партнерами. І ось зараз міністр оборони України пан Федоров провів зустріч з міністеркою Збройних сил Франції. Як наслідком домовленості було те, що Україна найближчим часом буде отримувати додаткові літаки «Міраж». Міражі вже є на озброєнні повітряних сил Збройних сил, вони добре себе вже показали і продовжують. І сподіваємось, що саме міражі, які надійдуть, а потенційно, можливо, навіть Рафалі, це вже літаки наступного покоління, вони дадуть змогу краще посилити нашу протиповітряну оборону. Але не тільки про протиповітряну оборону йдеться. Йдеться про те, що французи готові постачати більшу кількість керованих авіабомб «Хаммер», якраз для тих самих літаків «Міраж» і не тільки, які будуть завдавати ударів по концентраціях сил і засобів ворога. Окремо наголошується на посиленні ППО ракетами «Астер». Це ракети французького виробництва, якими оснащуються комплекси САМПТІ «Мамба». САМПТІ здатні збивати балістику, а проти балістики нам потрібні сили. І сподіваюся, що це буде надходити, але по САМПТІ перспективи такі, знаєте, в термінах. Вони тільки нарощують виробництво, і САМПТІ та ракети «Астер», на жаль, відстають від виробництва «Петріотів», ну і від того, від можливості постачати «Петріоти» та ракети до них. Але питання ж в тому, що в «Петріотах» ми залежні від позиції Сполучених Штатів Америки. І тут, наприклад, аналітики NBC News, американського телеканалу, які були опитані, б'ють на сполох, тому що вони зазначають, що саме на Україну може чинитися тиск з метою досягнення припинення вогню щонайменше або закінчення війни до кінця весни, початку літа цього року. Як зазначають аналітики NBC News, як тільки Україна починає досягати щонайменше певних успіхів безпосередньо на фронті, одразу відбуваються телефонні контакти і розмови Трампа та Путіна, і після цього йде відкат певний в допомозі, Призупинення допомоги, паузи, що може бути пов'язане з тиском саме на Україну з метою компромісів з нашого боку, аби ми були готові до того, щоб піти на поступки і завершити війну. Ось така позиція Сполучених Штатів, зазначають аналітики NBC News. І вони кажуть, що закінчити війну до кінця весни може або диво, або шалений тиск на Росію. При цьому передбачає, що тиск може бути і на Україну. Подивимося, чи буде цей тиск на Росію. Його потрібно було б і варто робити, коли ми говоримо про справедливе завершення цієї війни. Чи готові до цього Сполучені Штати? Хочеться вірити, що так. А як буде насправді, побачимо згодом. А для того, щоб знати більше і не пропустити цей момент, друзі, підпишіться на ресурси ТРО Медіа та YouTube канал Олександра Мусієнка і будете знати оперативно більше. Бережіть себе і слава Україні!